Вірш Тараса Шевченка "Минають дні, минають ночі, минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюся. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли добре, жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серце замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдан і вмирать в неволі, а ще гірше спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? <laughs> Нема ніякої, коли добре, жаль Боже, то дай злої, злої.